Пропаганда сиплеться. Чому російські псевдожурналісти топчуться на одному місці та не можуть придумати нічого нового? Скабєєва на пару із Симоньян залопотіли про те, що Україною керує США, а нас нібито використовують. Соловйов пішов на друге коло затяжної депресії, ніяк вже його не відпускають старі образи. Кремлівські прихвостні встигли відправити всіх українок на мобілізацію, а на Донеччині тим часом стало на одного фейкогенератора менше. Друзі, це огляд російської пропаганди на каналі "Сейчас". Мене звати Анна Ткаченко, і зараз я вам розповім про хіба що взагалі цілком можливо, давно знайомим нам пропагандистам вже пора на пенсію. Потрібно дати дорогу молодому поколінню, так би мовити. Та поки цього не сталося, а старики на місці, мусимо оглянути їхню творчість. От як, наприклад, Ольга Скабєєва. Скучили за нею? Сьогодні ця пришелепкувата відзначилася рядом заяв. Поки що ми з вами розглянемо тільки одну з них, власне, що стосується, звичайно ж, безпосередньо України. На своєму постійному місці дислокації прокремлівському пропагандистському каналі «Росія-1» практично прямим текстом сказала вона, що Україною керує США. Ну, знову до своїх же оцих баранів. А висновок таки зробила, бо, мовляв, американці разом з Марком Міллі, це, нагадаю, генерал армії США, провели екскурсію телеканалу CBS News в секретному командному центрі. От Скабєєву і прорвало. Пропагандистка стала закидати, нібито це не просто екскурсія, а показ місця, звідки керують війною між Росією та Україною. Та до цього ми вже, в принципі, звикли. Найцікавіше було сказано між слів. Якщо не звертати уваги, то ці от вислови загубилися між потоком тексту. Пропагандистка на федеральному каналі заявила, що американський командний пункт, який вона розповідала, їм доведеться знищити. Ну, ви зрозуміли, так? Чи означає це, що вона розкрила всі карти російської влади і всі плани того самого міністерства? Чи, можливо, це просто помилка людини, котра написала текст для суфлеру? Але ж навіть якщо так, то невже Скабєєва не настільки досвідчена, щоб не сказати зайвих слів? Друзі, що думаєте ви про це? Чи є нова загроза з боку Кривавої Федерації? І якою ж є правда? Напишіть свої припущення в коментарях. А поки я зацитую дослівно пропагандистку. Слухаємо уважно.
Центр, догадаться несложно, находится в США. Это не Украина. Иными словами, американцы впервые показали, как выглядит тот самый секретный командный центр, точнее, центр принятия решений, который нам предстоит уничтожить. Известно, что сверхсекретное командное логово находится под землей в Вашингтоне, где-то глубоко в недрах Пентагона. И именно сюда собирается вся информация с полей сражения на Украине. Карты на экранах американских военных говорят сами за себя. ВСУ топчутся вокруг Работино. Да и сами американцы этого не скрывают. Мучительный для ВСУ контрнаступ Милли официально признал провалившимся и отвел Зеленскому для прорыва российских минных полей, траншей, рвов и зубьев дракона еще максимум 30 дней. Кінець цитати. О, і ще моментик, до слова. Ви помітили, як Скабєєва так тонко і ненав'язливо в лапках перекрутила оці от 30 днів для контрнаступу, сказавши, що це його провал. Феноменально. Нагадаю, що уже неодноразово вказувалося, 30-45 днів – це кількість діб, котрі будуть придатні для наступу, адже в майбутньому суттєво погіршиться погода. Так і працює пропаганда. Повернути все з ніг на голову, але головне так, щоб і росіяни, які їх дивляться, без задніх думок повірили. Та Скабєєва не єдина, кому дали настанову згори розповідати потрібну ахінею. Маргарита Симоньян не відрізнилася особливою винахідливостю, на тому ж майданчику «Росія-1» стала розповсюджувати схожі наративи. Тільки от ця жіночка, женщинка, уже завуалювала абсолютно все, що каже. Прикривалася вірою, себто трактувала все через власну призму. Не назвала прямо, проти кого вони нібито воюють, лише сказала, що це царство тьми. Насправді ж тут про США та владу, яку вони нібито поставили в Україні. Ну і також росіяни воюють зі всіма народами, котрі об'єдналися проти них. Таких пропагандистка назвала богомерзостю. А головна мета росіян зараз, за її, знову ж таки, словами, перемогти їх всіх, адже якщо Росія програє, то це буде програш людства перед злом. Отак от. Але навіть тут, без позитиву, Маргарита хоча б розуміє, що скоро вони програють таки. Далі слова пропагандистки дослівно.
Вот все это безобразие, все эти, как пишет Тютчев, богохульные умы и богомерзкие народы ополчились против нас. И думая о том, что мы воюем с Украиной и украинцами, мы должны понять, что ни с какими украинцами. И на Украине-то мы воюем только с временно пришедшей непонятно каким образом властью. Мы воюем с этой богомерзостью, поэтому наш проигрыш, который, я не верю, с Божьей помощью, не будет означать, что мы проиграли царству тьмы. Наш проигрыш означал бы, что человечество проиграло царству тьмы. Вот этим богохульным умам и богохульным народам, богомерзким народам. Та крапка тут. Схоже, істерія поширилася із верхів до низів, або ж дрібні, такі дрібненькі пропагандисти вирішили повторювати за своїм протеже, як послухняні собачки. З незрозуміло яких причин вони теж увімкнули пластинку із старою назвою пісеньки «Керування США українською війною на наших територіях та Україною загалом, бла-бла-бла». На пропагандистському майданчику, що носить ім'я Владимира Соловйова, Соловйов Лайф, підопічні псевдожурналіста працюють, не покладаючи рук. Ні хвилини ефіру не проходить дарма. Цього разу, до прикладу, естафету підхопив Роман Главанов. Це пропагандист та, власне, ведучий програми. Він запросив до себе Олександра Коца, ще одного такого от зіркового, скажімо так, російського пропагандиста, що працює кореспондентом «Комсомольської правди». Ну, себто так званим воєнкором, як він себе ще величає. Якщо коротко, то ці двоє в прямому ефірі зробили висновок наступний. США безпосередньо беруть участь в конфлікті з Україною. За їхніми словами, рішення приймаються не в Києві, а в Пентагоні. І якраз таки в цій же Америці, є засекречений ситуаційний центр, де в режимі реального часу відстежується вся ситуація на лінії бойового зіткнення у ближніх та глибоких тилах. Слухаємо діалог пропагандистів.
Соединенные Штаты Америки напрямую участвуют в этом конфликте, и что, собственно, решения принимаются не в Киеве или каком-либо другом украинском городе, а в Пентагоне. Собственно, вот этот вот центр засекреченный, где находится, ну, я так понимаю, это ситуационный центр, где в режиме реального времени отслеживается вся обстановка на линии боевого соприкосновения в тылах ближних, в глубоких тылах. То есть это тот самый центр, который руководит войной со стороны Украины в незалежной.
Уже в іншому ефірі, але з тими самими обличчями українців взагалі назвали тупими. Ну, це, звісно ж, не мої слова, це цитата. Ну, схоже, на щось більше інтелекту просто вже не вистачає.
Вчергове розказали, що нас використовують, і ми такі от дурники цього не розуміємо. Натомість вони, тобто Росія, це велика держава. Давайте вмикати цей фрагмент їхнього ефіру і постаратися просто не зловити крінжу, як то кажуть, в молоді.
Оказывается, все анекдоты про вашу тупизну были абсолютно оправданы.
Это то есть даже тот, когда они там приехали на остров, да, трое, это соль, там, да, это $500 или...
Да. Потому что я не понимаю, насколько надо быть тупым, да, чтобы не понимать, как вас используют, да, и кто вас использует, и зачем вас используют, и что с вами делают, да. Национальное, так сказать, украинское государство. Где оно? Где оно?
В цьому випуску вони і націоналістами нас називали. Загалом все за методичкою, нічого нового, не відступаємо від сценарію. Та втім, це не скасовує дивної тенденції, що з'явилися у пропагандистів на їхній федерації. Чому вони всі, як на підбір, заговорили про керування штатами Україною? Є над чим помислити. А поки рухаємось далі. Ні дня, ні випуску просто не буде без дорогоцінного будяка кремлівського медіакодла. І хоч поки він не з'являється на Соловйов Лайф, роботу на федеральних каналах ніхто не скасовував. Так, далі мова піде про самого Владимира Соловйова, що з'явився на Росія-1. Відпочив він, набрався сил, відпустив колишні образи, мала б сказати я, якби Соловйов був нормальною, здоровою психічною людиною. Але ж ні. Схоже, пропагандистське его зачепили надто сильно. І доказ цьому черговий виступ на істериці пропагандистській вже на Росія-1. Стоїть, бідкається, його заїло, заклинило, наче стару пластинку. І знову мусолить цей грамофон про ту саму статтю, що виклали про нього в «Независимой газеті». Постійно ми про це говоримо, і Соловйова просто таки не попускає. Я нагадаю, що раніше Російська академія наук звинуватила цього от співця кремлівських подвигів у геббельсівській пропаганді. Ну, власне, я протиріч не бачу. Але давайте про розвиток подій по черзі, що так турбують цього пропагандиста. Так от, колектив Інституту США та Канади Російської академії наук ще 5 вересня опублікував у «Независимой газеті» заяву, в якій засудив наклепницьку кампанію проти директора цього інституту Валерія Гарбузова, звільненого через статтю, де йшлося про штампи російської пропаганди. У публікації Гарбузова передача кремлівського пропагандиста Владимира Соловйова «Вечер с Владимиром Соловйовим» порівнюється з геббельсівською пропагандою. І вже тиждень минув з того часу.
А пропагандиста досі, досі оце тримає, досі мучає, досі він не може цього спати, він не може просто про інше щось думати, вже ні Путіна не возвеличує, вже нікуди ядерні боєголовки не направляє, нічого. Лише про себе любого він так тремтить. Ну, невже він так боїться за власну репутацію? Хоча нижче дна вже немає. Але, схоже, так. Якщо зібрав навколо себе всіх оцих от кишенькових пропагандистів в коло і почав їм знову жалітися, нитися на поганих дядьків. Я зацитую пряму мову пропагандиста. Звичайно ж, в мене не вийде відтворити такі яскраві емоції, як у Соловйова. Плюватися я вам в екран не буду, ну, але постараюся хоч якось передати весь цей маразм. Отже, человек сделал и написал статью, а потом появилось заявление коллектива Института США и Канады. Далі він цитує цю заяву. Люди, которые это написали, очень быстро взяли и удалили это из сайта. Непосредственно из сайта независимой газеты. Час провисело. Но интересно, насколько безграмотные люди. Факты, приведенные и тиражируемые в едином пространстве, построены на откровенной лжи. Это пишут ученые. Ученые считают, что факты построены на откровенной лжи. То есть, чтобы такое написать, да за это надо звание лишать и гнать из науки навсегда. Факт не может быть построен на откровенной лжи. Идиоты! Никак не может. Само понятие «факт» откуда пошло? Смотрите, латынь. Жалкая толпа дегенератов, которые даже побоялись поставить свои подписи. Та сволочь, которая смеет в геббельсовской пропаганде обвинять народного артиста России Карена Шахназарова, моих гостей, должна ответить по суду. Ну, я ж сказала, що завів ту саму пластинку. І нещодавно на Соловйов Лайв розповідав те саме, слово в слово. І термін «факт» в інтернеті шукав, і закликав позбавити звання тих, хто написав статтю, і з червоним буряковим обличчям погрожував. Тільки сьогодні ще й чекає позитивного схвалення з боку своїх поплічників. Ну, вони то тільки руками розводять і сказати, що не знають, не заперечиш Соловйову, бо він неначе скажений, і не підтвердиш, бо позоритись не хочеться. От і мусять стояти та мовчати собі в ганчірочку. Я вже навіть не згадую про те, що Соловйов не намагається довести, що він не винен і його звинувачують ні за що, а просто агресивно нападає у відповідь. Добре, тепер можна до дрібних пропагандистів із яскравими та дуже цікавими заявами. Так от, до прикладу, під приводом Скабєєвої та Попова, її чоловіка, знову пропагандисти взялися перекручувати рішення та ініціативи, що впроваджуються в Україні. Цього разу чорнороті вчепилися за жіночі бронежилети. Коротко про загальну інформацію. В Україні для задоволення попиту виготовили партію своїх перших анатомічних бронежилетів для жінок. Називається «Рута Люта», виробник «Українська броня». І наразі виготовлено вже понад 5 тисяч бронежилетів для жінок, які воюють проти окупантів на нулі. З цього приводу було випущено ролик та запущена відповідна інформаційна кампанія за підтримки госпітальєрів та руху ветеранок. А на Росії це от побачили, піддивилися в свої підзорні труби і все знову перекрутили. Так от пропагандисти намагаються просунути фейк із використанням цього ролика, що буцімто в Україні очікується примусова мобілізація жінок. Як вам такий поворот? Аби хоч до чого вчепитися і зробити інфопривід з нічого. Ну, власне, наостанок сьогодні перейдемо про відсіювання або чищення лав пропагандистів. Ще вчора стало відомо, що в тимчасово окупованому росіянами Донецьку загинув російський пропагандист, так званий воєнний кореспондент Геннадій Дубовий. Як повідомляють пропагандистські ЗМІ, Дубовий загинув у ДТП в центрі Донецька. Зокрема, як пише прокремлівське агентство РІА Новості із посиланням на місцеві джерела, Дубовий йшов за квітами, коли його збила машина. Така от прикрість. Натомість Денис Казанський, посилаючись на інформацію від російських пропагандистів, зазначив, що Дубового, ну, Дубовова, Дубовова, як хочете його називайте, буде Дубовий, бо ліг він вже чи то з дуба, чи то з осини, ми не знаємо, але менше з тим. Власне, що його нібито задавили на машині російські військові просто перед будівлею ОДА. От тобі й маєш. Боровся з бандерівцями, а в підсумку був розмазаний по асфальту своїми визволителями, які носяться центром міста на позамежних швидкостях і регулярно давлять людей, прокоментував Казанський. Геннадій Дубовий займався поширенням російської пропаганди в якості воєнкора так званої невизнаної ніким із цивілізованого світу ДНР та народився у місті Павлоград. Ну, це все, що треба про нього знати.
Як то кажуть, ну ви самі знаєте, що кажуть в цих випадках. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мінус один пропагандист, що це означає і чого б ви йому побажали вже на тому світі. Ну, а на сьогодні це все. Ми обов'язково продовжуємо щодня розповідати про неправдиві пропагандистські фейки та спростовувати їх, щоб ви якнайшвидше дізнавалися лише правду. Я вас буду дуже сильно просити підтримати наш YouTube канал "Сейчас" та поширити цей випуск. Нам це дуже важливо. Також обов'язково тисніть на підписку, натисніть на дзвіночок і натисніть на кнопочку вподобайки. Ваші пальчики вгору ми бачимо, і нам дуже це приємно. Дуже важливий ваш зворотній зв'язок. Тому кажу вам до зустрічі. Дякую, що додивилися до кінця. Ще побачимось.